Погода в Україні двадцять першого червня буде спекотною, але в деяких областях очікуються грозові дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко також попереджала про те, що в Україні двадцять першого червня буде дуже спекотна погода, у деяких місцях до плюс тридцяти чотирьох градусів. В Україні двадцять першого червня очікується мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують грозові дощі у областях на крайньому сході України. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю сім-десять метрів в секунду. У східних областях будуть пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, на Закарпатті до плюс тридцяти градусів. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, двадцять першого червня в Україні місцями буде дощова погода. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться місцями до плюс тридцяти трьох градусів. Найнижча температура буде в Харківській та Сумській областях. Там повітря прогріється до плюс двадцяти трьох градусів. У Києві двадцять першого червня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде північно-західний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У Києві вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти, а вдень близько двадцяти п'яти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.